Хочу звернутися до всіх наших вчителів. Я хочу звернутися до всіх наших викладачів, до професорів, до всіх наших студентів, до наших учнів, до всіх з тим, що першого вересня починається навчальний, новий навчальний рік. Тому запрошую всіх до церкви на службу Божу першого вересня, в неділю, на благословення перед новим навчальним роком, щоб ми гідно, достойно почали, провели і закінчили новий навчальний рік. Наші учні, наші вчителі – це є запорука нашого майбутнього. Відносіться з пошаною до вчителів, до викладачів і з великим розумінням відносіться до наших учнів.